Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу поговорити про дуже розповсюджену проблему. Це про відсушування бутончиків у орхідей. Я розглядаємо, і це я хочу розповісти, це коли в нас орхідея здорова, гарні корінчики, гарні листочки пружні. Вона ростить квітконос, або як іще колосочком називають, хто як хоче. В неї формуються вже бутончики, і вони ось отак починають відсихати. На це може бути декілька причин. По-перше, це проблема з поливом. Тобто орхідеї не вистачає вологи. В мене ось є такий дуже гарний приклад. У мене трапився збій з поливом. Скажімо так, я пізно полила орхідейки. Горщик маленький, корінчиків багато, і сама по собі орхідейка, ну, видно, тут взагалі темненьке, вона буде така темненька, шкіряна, тобто вона дуже потребує багато вологи. І я її перетримала, мені потрібно було раніше полити. Другий такий момент – це коли ми орхідею переносимо з місця на місце, тобто в неї виходить стрес, різкі зміни умов утримання. Тобто, дивіться, це не йде мова про те, що ми її переставляємо з місця на місце, як, наприклад, да, там я її ось тут взяла з тої полички там, або поставлю на цю поличку. Тобто в них умови тут однакові, що вона буде стояти з температурою 22 на цій поличці, чи ззаді, чи на підвіконні. Ну, у мене дуже такий явний був приклад. Дивіться, у нас не було опалення 2 доби. На дворі було мінус 13. І в мене вже ось тут на лоджії температура впала вночі до 14,5. Ще й до цього були вони политі. Я не ризикнула їх залишити і вночі перенесла їх усі в єдину кімнату, де є опалення, це на кухню. Там було десь приблизно 20 градусів тепла. І ви розумієте, який в них був великий перепад. Тобто майже 5-6 градусів. Для рослини це багато, особливо, коли вона формує бутончики. У мене питання вже не стояло про квітнення, взагалі в мене питання було, аби вони всі вижили, щоб я не втратила нікого і нікого не довелося реанімувати. І я їх перенесла на кухню, вони стояли хто де, хто на столі, навіть ось столом. Тобто, дивіться, в них мало того, що в них 2 дня не було додаткового освітлення, ще в них був такий великий перепад температури. І коли я їх повернула на постійне місце, тут вже була температура, як положено, десь 20 градусів, вологість це як завжди.
І вже на наступний день, тобто вони вже добу пробули на своєму постійному місці, в мене деякі орхідеї відсушували бутончики. Дивіться, у вас температура тут, наприклад, там 22 градуси або 20, вологість 60. Тобто нема перепадів, ви їх поливаєте вчасно, а вона все одно викидує квітконіс і відсушує. І тут вже йде політ фантазії. Я її використовувала Радіфарм, це, як ото кажуть, щоб від стресів. Я переживала, що в мене проблема з вологістю. Я навіть купила зволожувач повітря. Нічого. Я вже колись сказала, я зранку і ввечері оприскувала кожну орхідейку. У мене, звичайно, не було такої кількості орхідей. Я могла собі це дозволити. Я кожну орхідейку оприскувала, їм желку купувала. Я навіть натрапила в одній групі про вітаміни. Глюкоза, вітаміни С, А, Б. Навіть купила, робила їй вітамінні коктейлі і нічого не допомогло. Тільки тоді, коли я зробила додаткове освітлення, і ось тоді, зима 21-22 рік, це перед повномасштабним вторгненням, коли в мене орхідеї були 10-12 годин в додатковому освітленні, це була перша моя зима, коли в мене жодна орхідея не відсушила бутончик. У мене навіть ванда заквітла, яка 2 роки до цього не квітла. У цьому році в мене взагалі бігліп завжди стоїть отут, стоїть, бачите? Влітку йому тут місце, бо в нього довгі квітконоси, квітконіс точки росту, і видно, що всі квітконоси дорощені. Він стояв ось тут. І коли вже я ввімкнула додаткове освітлення, що йому вистачить лампи. Ні, не вистачило. Я тоді ставлю під фітолампу. Вона у мене не дуже потужна, 15 в неї ватт потужність, і все одно він сушить бутони. І тільки тоді, коли я сюди поставила, йому тут дуже незручно, він розквітнув, видно, бачите, йому тут тісно, але тільки тоді він перестав мені сушити бутони. Додаткове освітлення. Воно повинно бути не менше 10 годин, краще 12-14. І повірте, не вистачає орхідеї взимку, коли ви вімкнули з 6 до 8 ранку, а потім вимкнули з 5 там до 8 вечора або 10 вечора. Не вистачає орхідеї цього освітлення. Я і таке практикувала. Я гадаю, що найкраще підтвердження моїх слів – це мої квітучі гарні дівчата. Всім бажаю рясних, пишних квітнень, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!